Я лиш про те подумав. Чуєш, Віталь, дивись, той мертвий, блядь, їде в машині просто, піздець. Он стоїть серед дороги Opel Rekord, ну, блядь, випадає з машини. Може бути якось мінти, бо не дай Бог, що піздець. Вон десь тут.
Що ні? А чого ви не хочете попадати? Попадайте і ви в шоу. Кажіть, що, кажіть, що я, я мав вас переїхати.
Та ми разом з вами їхали, аби ми в шоу разом участвували.
Я зараз сідам взад і мав вас переїхати. І все, три секунди.
Давай. Я на капот навіть сідаю.
Давай, давай, показуй свої шоу, а не тут.
Які ти розумні речі говориш.
Куди ти мав зад, у бік, ззаду, спереду.
Ого.
Чесно, ти зранку подивишся це відео, трошки переосмислиш це життя.
І це...
Я думаю, що ні.
Це штери? Ну, штери так штери.
Якщо без рулем такого, блядь, цього щось пізділи, то це йо. А це таке, блядь.
Ну, це таке.
Про, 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 прояв.
Слава Богу, що я над'їхав і надав тобі їхати.
Молодець.
Ти, ти, згі...
Ти молодець, ти розумієш, ти молодець.
ти згідиш.
Ти такий хороший хлопець, що просто піздець.
Ти, ти згідиш.
Це просто піздець. А я хотів їхати, їхати, їхати. І, блядь, їхати і знову їхати. Що? Що?
Давай.
American Joy.
Активнее, активнее, давай работаем. Давай, на десять.
Та ні, работати ти можеш. Не.
Давай на п'ятнадцять.
Наскільки?
На п'ятнадцять.
Я?
Щось таке з поворотом. Ну щось.
Ходи сюди, я з тобою затанцюю. Ходи, ходи, я з тобою затанцюю на п'ятнадцять.
Я, я
<laughs> Нема базару. Ходи.
Ні-ні-ні, я встидаюсь.
Що? Кого?
Я тобі з відео заварю.
Я? Скинеш потім мені у Ютуб. А? Що?
Їхав на машині чи ні?
Що?
Їхав на машині за рулем.
На скакалці вмію скакати. Що таке машина? Де машина? В Ютубі подивишся, блядь.
Добрий вечір.
Добре ж?
Добре.
ДАІ Августин. Це ваш автомобіль?
Ну ні.
Перепрошую.
Ні. То не мій.
Ваш автомобіль чи ні?
То не ти.
А чому люди стверджують, що він ваш?
Я не знаю. Може його?
А ви бачили, що це його автомобіль?
Ти що бачиш їх?
Значить, ситуація така.
А де я їх?
Я їхав до мене, чоловік заходив в цей автомобіль, автомобіль стояв на цьому місці припаркований, він не рухався.
Ну, я не рухався, я не їхав.
Він, він сів в автомобіль, я побачив, в якому стані він є, просто заблокував автомобіль, щоб він не рухався далі.
Я п'яний. Ну, я п'яний, я вам. Правильно?
А чому ви сідаєте в автомобіль, якщо він не ваш?
Я ніде не сідаю, бо що?
Ну ось людина стверджує про те, що ви сідали в даний автомобіль.
Яка людина? Ну дай людина.
А ось чоловік.
Ну то давай протокол, пиши. Куди знімай?
Тут людей нема.
Але
Куди стверджую, що я сідав? Куди? Куди?
А хто от з цим автомобілем сюди приїхав? Не ваш.
Я не знаю, це з Франківська автомобіль. Я,
Ну а чому ви сідаєте в нього? Скажіть, будь ласка.
я де сідав у нього? Ти що? Чоловіче, я де?
Ну, людина стверджує, що ви сідали, так?
<laughs> Я... Ти бачиш? Де? Яка людина?
Сідав, є, на є на відеореєстраторі зафіксовано.
Я
Так.
Так.
сідав?
І люди дадуть пояснення.
І, на, і, на, і навіть завів.
Ну, я, може, хотів сісти, ну, але я забув.
Навіть завів.
Забув, я вийшов, але я зразу вийшов і все, і більше не сідав. Один раз.
Як, як ваше прізвище ім'я по батькові?
Петричак Олег Петрович.
У нас проживає на старому косі.
Так.
Ви якісь документи маєте при собі?
Документи? Я подумаю. Ні, по собі нема. Що?
Добре, автомобіль ми забираємо вам.
Чекайте, телефон, телефон.
А ви зі мною приїдете до райвідділку міліції.
Забирай. Забирай. А я чого маю їхати? Забирайте автомобіль.
Перепрошую.
Алло?
Встановлення вашої особи.
Чекай, бо мене гаїшники забирають. <laughs> Та як де, у центрі. <laughs> Ну, кажи, що я на виборчій дільниці. А, чуєш? А ну на, скажи, газдово, чоловік стоїть, бо щось він так туп, тупець, що просто.
Телефон, будь ласка, заберіть. Руки заберіть від мене, я вам ще раз говорю.
Ні, не можна?
Ні, не можу.
На, послухай, поговори.
Заберіть, гей.
Ні.
Проїдете зі мною до райвідділку.
Ні, я не їду.
Проїдете.
Сідай, їдь.
Шановний.
То сідай, ну то сідай, їдь.
Ви зі мною в службовому автомобілі проїдете до райвідділку міліції.
А, ні, питань нема. Поїхав.
Зараз тільки автомобіль спочатку заберемо. Так називаємо. Ну, станьте трошки, будь ласка, в сторону. Мені неприємно дихати саме вашим випадком.
Добре. Добре. Я вибачаюсь, я п'яним їхав. Е, як е, номерний знак, як вас звати?
Ну добре. Я представляюся, Ковбасник Василь Дмитрович.
Ставили? А, йо, я забув. Вибачайте. Я кажу просто, пробий номер. Виш. Пробий цей номер, я тобі просто кажу. Я тобі нічого не кажу більше. Завтра будеш не з Каті її вести, на евакуаторі далі. Повір мені.
Ну, що яка серйозна людина, власне.
Ні, та де, зубний лікар.
Ви зуби лікуєте?
Так, виш мене нема.
Е, бач?
Е? Не мій.
Ну.
А ти що бачив ключі? Хотів заводити ключі. На, бери ключі. Бери, знімай. Бери ключі.
Доброго вечора. Перевірте, будь ласка, автомобіль. Е, Ів, будь ласка.
Добре, це ти бачиш? Слухай, диви, що я роблю?
сорок. сорок два?
Я слухаю.
Немає, так?
Що, нічого? Та гаїшники забирають в мене машину. Ніхуя собі, блядь, охуїли повністю, блядь. Що не кричи, блядь, ніхуя собі не кричи, беруть в мене машину. Що, що, блядь, купили чи що, нахуй? Най куплі, блядь. Дві штуки бачив, най купують, блядь. Охуїли чи що, блядь? Що, я їду десь чи що, блядь? Що, вони імели, що я їду чи що, нахуй?
Ні, я не їду, я собі, блядь, ходжу ГСДО, блядь, п'ю горілку.
Треба буде що зубу ставити.
На, скажи гаїшникові.
Заберіть.
На, бре. Чувак, це виборча машина. Ти собі його не уявити.
Можу?
Можеш? Ну то бери, забирай. Давай евакуатор, забирай нахуй. Завтра будеш відповідати. Все, мені нахуй, все, нахуй мені це гаїшник, мені все в похуй, давай. Не бери трубку другий раз, сука, блядь. Ахуєв, блядь. Виборча машина, чоловіче, бю- бюлетені має привезти вночі, ти розумієш? А ти приїхав тут забирати евакуатор, ну ніхуя собі. Все, нема, поїхали. Ти думаєш, на лоха попав чи що?
Що?
Ну, просто, тупо.
Ні, ну при чому?
Ну, ну, ти бачив, ти бачив, мені похуй, повір мені.
Я, я, раху, я рахую, що я спас твою душу. Чесно, а, похуй. Знаєш чого?
Я тобі сказав чесно, ти молодець.
Дивись.
А я, а я хуйньою не займався ніколи.
Знаєш?
Повір мені.
Слава Богу, що ти не, ну, не поїхав, бо не дай Бог би якусь дитинку збив, то було б, знаєш, як погано.
Та це, блядь, о, я сам собі.
І, ну, скажи. Ну, бачиш, а так тут.
Не, не знімай більше мене, ми вже все.
Тут, тут лиш максимум, що знак.
Ми зробили шоу і все буде. Знімай, знімай, знімай сюди. Гайдово, тут у Косові, знімай, знімай. Тако, тако, я, я хочу подивитися, що ти пишеш.
Будь ласка, я вам ще раз говорю, не мішайте мені працювати, станьте збоку.
Що ти лізеш мені в машину? Що ти мені в машину?
Вона не ваша, ви мені заявили. Вона ваша?
Що ти лізеш мені в машину?
Вона ваша.
Що на угоні? Ти її, ти її, ти її, блядь, взяв угоні, що?
Пред'явіть, будь ласка, документи на неї. Пред'явіть, будь ласка, документи. Не матюкайтесь. Пред'явіть, будь ласка, на неї документи.
Що ти лізеш до моєї машини?
Вона ваша.
Ні, не моє.
Ну то чому, які у вас є проблеми до мене?
Так, а то що, ти взяв все хво?
Питання.
Добре, все, добре, добре, добре. Ганна, Ганна Васильівна, все добре, все. Ти розумієш, ти, ти завтра полетиш з роботи, чувак. Ти не знаєш, до кого ти лізеш. Добре, все, все файно. Знімай. Знімай. Не... Ти відкрив дверку. Ти ім'явся за дверку. Відпечатки зараз куди дзвонити, щоб знімали, бля. Здво, блядь. Ще ключі, блядь.
Тут має бути решітка, ні? Відсутня передня решітка.
А? Ну, ну, а ен де о. А що немає? Що? А ну знімай, знімай, знімай. Знімай. Гаїшник вибив мені решітку ногою. Тако бив і вибив решітку. А ну знімай. Отако бив, бив, бив і вибив. Це, це капрон. Це на тьолок. Це, це на...
Одноразові ключі.
А, це кульки. Копій, копійок, копійки, порахуй.
Це що таке?
Це, а це капрон. Капрони, бля, що ти, йобнувся, що? Розкривай, нахуй.
Відійдіть, будь ласка, я ще раз вам говорю, нічого тут не рвіть, поставте.
Дивися, що ти, бля? Дивися, здиво, виш? Виш? Що тобі, піжо чи що? Здиво, виш? На капот, бля. Рахуй, нахуй.
Рахуйте раз, давай я посвідчу.
Рахуй, нахуй. На капот відкривай, рахуй, бля. Пиши. Є лівчики. Слухай, що? Тут, тут є... Е, слухай. Є Андрюх.
Як ти кажеш?
Дай мені.
Машину чи товар забираю? Я ніхуя не розумію, що податкова, блядь, пред'яви мені податк... под... податківську твою, блядь, хуйню, блядь. Що ти мені викинув всій товар, чуєш, блядь? Хую, блядь. Постав на місце. О, дивися, здово, я йому можу подарувати ці мешта, блядь. Розумієш чи ні?
Та не гупай так получше.
Знімай.
М'ясо на волі.
Знімай мешта. Гаїшникові дарую. Від скрипія, від щирого серця, блядь.
А що цей знак означає?
Ну, і що, скільки метрів? п'ятнадцять метрів.
Він до. Він...
Рахуй, рахуй, п'ятнадцять метрів, я знаю закони, то.
<laughs> Ні, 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 ні. Він, він, він діє або до відміни, або до першого перехрестя.
п'ятнадцять метрів.
Там дивіться, номер телефону ваш маю.
Ну.
Якщо то це, то, то наберу.
Добре. Та в мене є, в принципі, на реєстраторі, то що запишу.
Але. А ну дивіться. А що, оформити його і, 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 і не складеш на нього сто тридцять.
<clears throat> сто тридцяту, сто тридцяту на нього немає як скласти, бо...
Він же не їхав. Коли, коли прийде, тоді.
Ні, ну я міг зробити, що він проїхав п'ять метрів, і, ну але...
Та би біди не натворив.
Ну але нафіг мені це. Я побачив, що він просто невміняємий йде і тупо його тупікнув і все.